Так, показую тунічку, дівчат. Що зробити, тільки зайшла. Що ви маєте на увазі, що зробити? По екранчику стукаєте, дівчатка, підписуєтесь і обираєте товар. Так, дивіться, показую туніку. Дівчат, туніку, на мене вона велика, це на більші параметри. Ось така моделька. Дві кишеньки. Бачите, як тянуться, дівчат? Вони дуже тянуться, показую. Вона на мене велика. А, щоб розпушилося? <laughs> Я кажу, до вас тапати. Ото вже, я точно перегрілася сьогодні, дівчат. Так, ось така тунічка, дівчат. Дві кишеньки, кольори є. Якщо когось цікавить, пишете. Ось така моделька. Показую кольори. Дівчатка, кольори. Колір джинс. Колір джинс. Чорний. Ось такий цикламен. Не знаю, хто як його бачить, я цикламеном. Баклажан. Зелений. Ось такий також під сіреньку. Синій. І що це таке? І сірий. Да, сірий. І сірий.